Доброго дня! Шукала в інтернеті, як люди завершують котильйон. Як плести є майстер-класи, а саме як завершують, ніде немає. У мене залишились ось такі ниточки. І я подумала, що я хочу, щоб це був підвіс в автомобіль. Робила прозорі намистинки. І вирішила нанизати, спробувати на проволочку. І в мене ось така звичайна нуль цілих чотири десятих міліметра. І виявилось, що вона дуже гарно проходить поміж бісеринок. Тому я протягла, і тепер мені набагато легше ховати ниточку всередину. Я зараз пройдусь голочкою, як бачите тут, і зроблю петелечку, і потім сховаю сюди бісеринки. Потім сюди стрічку вставлю, і в мене буде гарний підвіс. Так, проволочка тримає, бо я не знала, як це зробити. І це моя така ідея, може комусь буде корисно. Дякую.